Бо е, Підкамінь, Підкамінеччина, на жаль, на жаль, при всіх своїх потугах, при всіх своїх можливостях має дуже реальні шанси сьогодні перетворитися в величезне поле величезних агрохолдингів, в яких будуть працювати дуже-дуже мало людей, бо, бо техніка пішла вперед, і тепер колгоспи вже не буде, де працюють тисячі людей. А е, ті, хто мають потенціал для якоїсь творчої праці, е, за Підкам'янським вже, вже, вже таким усталеним звичаєм поїдуть в Тернопіль, Львів, Відень, як це прийнято тут на Підкам'янеччині. Е, і, на жаль, на жаль, е, ця природна і культурна спадщина може, може бути не актуалізована. Ну, а далі я передам слово своєму сину, який десь вже зі сторони, бо він в мене львів'янин, скаже про свої думки з того приводу.
Всім доброго дня. Радий вас тут бачити. Почнемо з того, що я багато подорожую і насправді бачив різні громади, які по-різному розвиваються, але в кожній громаді люди дуже твердо стоять на своїх пам'ятках. Кожен там, наприклад, львів'янин буде патріотом архітектури Львова, він буде захищати те, що є у Львові. Кожен підкам'янчанин, в першу чергу, коли його запитають, що у вас в Підкам'яні такого є, він скаже: монастир, камінь, церкви, наша архітектурна, історична спадщина. І насправді, якраз, на мою думку, е- я не досить погоджуюсь з татом в цьому плані, ми дискутували про це багато, але все ж таки е- головним рупором того, що як має розвиватися взагалі історична спадщина надалі, має бути молодь і населення самого Підкаменя, і громад. Чому? Тому що ці люди тут проживають, і, в принципі, вони мають бачити якийсь сенс використання цієї історичної спадщини для того, щоб це все розвивалося. Наприклад, давайте візьмемо за приклад селище Урич, це Тустань. Хтось був в Тустані?
Чому? Чому, звичайно?
Звичайно. Ще років десять тому там була теж справжня утопія. Там крім скель нічого не було, там навіть дороги не було до скель. Від Східниці до е, Верхнього Синьовидного просто пролягала така, така собі дорога лісова, перевал, нічого не було. Туди приїжджали такі поодинокі історики з великими амбіціями, мріями, що колись тут буде величезний музей, величезний проект. Як ви думаєте, їм це вдалося?
Вдалося.
Я приїжджав туди два тижні тому, проїхав два паркінги, де стояло п'ятсот машин, на третій я заїхати не зміг, тому що я стояв в черзі, подивився на кількість людей, яка там була, зрозумів, що занадто багато всього, розвернувся і поїхав в інше місце, досліджувати нові місця в Східниці і так далі. Що це означає? Що Карпатський регіон перенасичений, а люди хочуть відпочивати, хочуть витрачати гроші для того, щоб залишати їх для розвитку взагалі таких громад, як Підкамінська. Просто вони не проінформовані про те, що крім Тустані, крім там Олеська, Підгорець, є інші красиві місця, такі як Підкамінь. Я сьогодні сюди їхав і дивувався, що як таке красиве місце може бути настільки нерозрекламоване. І тут дуже важливо, що Підкам'янська громада має створити красивий образ, який має викликати в молоді емоції, бо зараз молодь керується емоціями, перш за все. Це Інстаграм, це Тікток, це такі речі сучасні, коли люди просто гортають стрічку в інтернеті, оп, побачили, блін, дуже класний монастир, я хочу сюди потрапити.
Світ керується.
І вони починають гуглити, де це, що це, як туди потрапити. А коли там монастир буде прикрашений якимось, ну, тобто то, що він зараз реставрується, це супер круто. Я вперше в Підкамені і бачу реально вежу без е- рештувань, це супер красиво. І якщо зараз зняти TikTok, він там, його подивиться сто тисяч людей, сюди, сюди з тих десяти тисяч людей добереться дві тисячі, вони залишать свої гроші. І за ці гроші потім можна зробити, зробити красиву доріжку від монастиря до каменя, поставити смітники, обслуговувати їх пізніше. От почати з таких маленьких речей. Цю доріжку теж прорекламувати, зняти хороший ролик, от, щоб красива локація, щоб от, недалеко від Львова, недалеко від Тернополя, та реклама.
Тобто реклама, реклама. Ви говорите про рекламу.
І люди сюди потягнуться. І тоді молодь, молодь точно креативна, молодь підтягнеться під це. От якщо їм дати показати, що є такі можливості, і люди сюди їдуть, почнуть відкривати, почнуть відкриватися ресторани, почнуть відкриватися якісь заклади для цих людей, люди почнуть приймати на ночівлю людей. Якщо людям показати, що тут можна провести час там п'ять годин вихідного дня, два дні вихідного дня, тут вже сьогодні лунали тези про мандрівки на три-чотири дні. Якщо це все людям продати, гарно це показати, люди будуть сюди приїжджати, залишати тут свої гроші, і бізнес буде зацікавлений в тому, якщо тут залишаються гроші, чому б нам тут не відкриватися? Тут з'явиться заправка ОККО всій громаді, та? Відповідно, громада буде збагачуватися, і можна буде ще більше і більше ремонт.
Ринок праці.
Та, ринок праці, можна буде все більше і більше збагачувати архітектурні пам'ятки. Тоді молодь буде залишатися тут, молодь буде працювати в монастирі, наприклад, десь допомагати в реставрації чогось, молодь буде працювати в магазині, молодь буде працювати в школі, молодь буде працювати в тих кафетеріях, ресторанах, які тут відкриються. Молодь буде водити екскурсії. І от я вірю в Підкамінь, я вірю в громаду е, і вірю, що це все буде розвиватися. Я Я родом з селища Суховоля, з села, та, де мій тато народився. І я дуже люблю цю місцину, тому бажаю нам всім закочувати рукави і працювати, бо роботи справді багато.
Як ви дивитеся на те, що провести інвентаризацію, про яку я говорила, що світ робить? Що таке включає інвентаризація? От є село, розумієте? В цьому селі є, хвилиночку, не будемо ставити радянські питання.
Хто її робити буде?
Наприклад, старовинна вулиця, це є номер один. Далі, було така, такий будинок, значить, в такому будинку збереглися такі деталі, сфотографовано, тобто все вже йде в базу даних самого села. Така то персоналія жила, тато жила.
Я бачу, що мені не дадуть слово.
Да, як ви дивитеся на те, тому що абсолютно це вже проводиться по, в Україні. Ви розумієте, Сумщина з цього почала багато.
Ми вже це чули, дайте мені сказати, бо я знову, я знов не виступлю.
Да, да, да.
Вибачте, я просто запитання поставила.
Вже, вже запитання, воно переходить в мою доповідь.
Добре.
Тоді
І ваш виступ теж багато в чому затронув, то, що я хотіла.
а, до інвентаризації ставлюся, це дуже потрібно, тому що, знову ж таки, і я сьогодні почув, тут я багато подорожував під Кам'янщиною, в тому числі, в мене теж були пішохідні всякі мандрівки.
Угу. Угу.
І я дуже багато про що дізнався сьогодні вперше. І я хотів би до цього повернутися, поподорожувати, подивитись на це ще раз. І реально має бути якийсь ресурс не так державний, як просто в інтернеті сторінка, що людина дивиться, що хоче поїхати в Підкамінь на, на, на один день чи на два дні, і їй показує абсолютно все, що їй цікаво. Тому що є різні люди. Хтось любить релігію, йому цікаво досліджувати церкву, піти в монастир, подивитися, хтось любить природу, хтось любить лише історію. І він собі просто зможе вибрати з цих всього, цього переліку те, що йому найцікавіше, бо тут справді є на що подивитися.
Дякую.
Решту в тексті.
Так, дякую.